Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.
Ви на хвилях Українського радіо, з вами Наталя Соколенко і Сергій Стуканов, і ми розпочинаємо черговий епізод проєкту «Фейк-контроль». Проросійські джерела намагаються не вибиватися із трендів і запустили свіженький фейк. У місті Жмеринка троє чоловіків нібито побили громадянина Казахстану, помилково прийнявши його за корейця. Фейкотворці стверджують, що нападники вигукували расистські образи, а постраждалий отримав стусанів. Декотрі пропагандисти пішли далі, цілу історію придумали, що постраждалий був нібито волонтером, який привіз гуманітарну допомогу в Україну, а сам випадок буцімто розслідується поліцією під наглядом посольства Казахстану.
Проте ця інформація не має підтверджень. Ні Національна поліція України, ні посольство Казахстану в Україні не фіксували такого інциденту. Річ у тім, що поширення таких фейків не є випадковістю. Пропагандисти намагаються збурити настрої в суспільстві, посилюючи недовіру між українцями та іноземцями, які підтримують Україну. Досить типова тактика – додати до фейкових новин відео сумнівної якості, яке на перший погляд здається доказом. Однак перевірка журналістами та фактчекерами швидко викриває відмінності між версіями росіян і об'єктивними подіями.
Щоб зрозуміти механізми створення та поширення таких фейків, ми поспілкувалися із експерткою проєкту «StopFake» Ханною Дейниченко. Ми також обговорили основні цілі російської пропаганди та причини, чому неправдиві новини про конфлікти між українцями та іноземцями швидко поширюються російськими медіа.
Отже, як поширилася ця дезінформація про вдаваних корейців, які насправді не корейці? Це ж якраз військовий кндр уже вступили у гру. Чи легко було здогадатися, що перед вами фейк? Поради, як перевіряти дані і не поширювати брехню, дає Ханна Дейниченко.
Отже, цей фейк з'явився на одному з проросійських телеграм-каналів, а це відео бійки між кількома людьми, записане з камери відеоспостереження. Там, важко сказати, що відбувається і де це відбувається, немає ніяких ознак, які б допомогли ідентифікувати локацію. Однак відео супроводжується коментарем, що тут троє жителів Жмеринки нібито напали на мешканця Казахстану, і цей напад був расово вмотивований, він пов'язаний з прибуттям північно-корейських солдатів в Росію. Вони нібито вигукували в процесі бійки расистські образи, і потім там вказано, що от уже поліція нібито розслідує цю справу, вже консульство Казахстану також взяло цей інцидент на контроль. Відео дійсно дуже низької якості, без звуку, і його нереально знайти в мережі. Це не дає можливості зрозуміти, що на ньому відбувається, і, на жаль, дуже ускладнює спростування. Але ми звернулися до відділку поліції в Жмеринці і також до посольства Казахстану в Києві. І І ні та, ні інша інституція нічого про такий інцидент не знає. Тут для правдоподібності пропагандистам якість контенту взагалі не грає ролі, тому що в значної частини аудиторії, на яку вони працюють, рівень медіаграмотності досить низький. Тому такий неправдоподібний контент або щось, що очевидно було згенеровано штучним інтелектом, вони якби з легкістю сприймають за чисту монету, особливо якщо це написано в форматі новини в публіцистичному стилі, тобто ні в кого навіть не виникає сумнівів. На жаль, такий фейк, його розпізнати дійсно важко, тому тут рекомендації дуже такі класичні – це стежити за джерелами, які ви читаєте, дотримуватись інформаційної гігієни, краще не читати будь-які анонімні ресурси, російськомовні теж на всяк випадок. Ну і ще як бонусна порада, це якщо новина стосується теми, яка от така дуже актуальна, дуже заряджена, дуже гаряча прямо зараз, і якщо новина покликана викликати якісь такі емоції, обурення чи розчарування, то її варто перевірити особливо ретельно.
Російські пропагандисти прагнуть виставити українців у негативному світлі. Яка мета у поширенні подібних неправдивих історій, відповідає експертка Ханна Дейниченко.
В даному випадку мета фейка – це бажання показати побутовий расизм, дикість, варварство і неосвіченість, які нібито притаманні для українців, і покликали їх, власне, переплутати громадянина Казахстану з корейцями. В деяких версіях фейку ще йдеться про те, нібито цей громадянин Казахстану, якого побили, приїхав в Україну для того, щоб привезти гуманітарну допомогу. І це якраз посилює цей контраст, що нібито українці настільки жорстокі, настільки дурні, що вони застосовують насильство навіть до тих іноземців, які намагаються нам допомогти. І, звичайно, ще одна мета фейку – це показати, що всі розмови про солдат з Північної Кореї – це нібито така якась абсурдна вигадка, масова істерія, яка і виливається от в насильство над ні в чому невинними громадянами. Але, звичайно, це не так, це не масова істерія, і інформація про прибуття солдат кндр на територію Росії підтверджена купою різних незалежних джерел. Це і розвідка України, і США, і Південна Корея, та й сама Північна Корея вже підтвердили, що кндр, по суті, вступає у війну проти України. Ми знаємо, що ці військові прибули, вони вже тренуються на сході Росії, а окремі батальйони навіть були помічені в Курській області. І тут ми спостерігаємо, як російська пропаганда намагається всидіти на двох стільцях, і про цю тему пише так дуже двояко і дуже абстрактно. Тобто, з одного боку, вони заявляють, так, кндр наші союзники, вони нам допомагають і вони визнають власне присутність військових на території Росії, але в той же час висміюють українців, які про це говорять, які піднімають цю тему в ЗМІ і буцімто розводять масову істерію.
І саме з такого от двоєдумства і виникають подібні фейки.
Проросійські джерела дуже швидко підхоплюють та поширюють неправдиві новини про конфлікти між українцями та іноземцями. Тож це випадковість або частина ширшої інформаційної стратегії росіян, пояснює Ханна Дейниченко.
Поширення неправдивих новин про конфлікти або злочини, які українці скоюють, або якісь кримінальні схеми, в яких вони залучені проти іноземних громадян, це, звичайно, частина ширшої інформаційної стратегії. І тут дуже залежить від того, про яких саме іноземців йдеться. В тому випадку, коли це поляки, французи там, чи американці, то тут мета досить очевидна – це в основному зіпсувати відносини з союзницькими державами. Але в випадку цієї історії ситуація трохи інша, оскільки росіяни використали таку дуже актуальну, дуже живу тему про прибуття північно-корейських солдатів в Росію для участі у війні проти України. І тут вони хотіли розіграти ось цю карту такого побутового расизму і неосвіченості українців. Це насправді дуже іронічно, враховуючи, що якраз в Росії дуже високі рівні ненависті до представників інших рас, ненависті до мігрантів. Саме зараз там вводиться дуже дискримінаційне законодавство щодо мігрантів, їм забороняють працювати на певних посадах, їх депортують за будь-які правопорушення. І ті ж самі канали, які зараз поширюють цю новину про те, що нібито троє українців побили громадяна Казахстану, самі регулярно публікують відео, де, наприклад, в Росії б'ють таджиків чи казахів, і роблять вони це зовсім в іншому ключі, тобто в позитивному і дуже расистському.
Отже, ми почули коментарі Ханни Дейниченко, і щоб не залишити пропагандистам шансів контролювати вашу свідомість, залишайтесь з нами. Щодня звучить рубрика «Фейк-контроль» на Українському радіо, де ми тренуємо навички медіаграмотності та зміцнюємо нашу з вами особисту інформаційну гігієну. І це надзвичайно важливо, тому що війна Росії проти України є тотальною. Вони воюють з нами в повітрі, на землі, на морі і дуже потужно в інформаційному просторі. Але ми маємо тримати оборону скрізь, а потім перейдемо і в наступ.
Фейк-контроль. Не дамо шансів російській брехні.